Копаємо сьогодні в лісі, співають пташки. Ось така гарна атмосфера навкруги. У нас сьогодні четверо чоловік, друзі. Копаємо чотири прибори, тож більше буду, напевно, сьогодні як оператор. Надіюся, місце перспективне. Хлопці, камради покликали мене покопати. Кажуть, місце знатне і по старих культурах, і по середньовіччю. І кажуть, що навіть проскакували римські динарики, друзі. Тому а, запасайтесь терпінням. Будемо шукати, будемо розказувати, будемо показувати, друзі. А, а ви вже можете поставити лайк, отак авансом, знаєте. От поставте лайк авансом, а потім, а потім в кінці відео зрозумієте, чи, чи вартий був аванс, чи треба було аванс, чи не потрібно було. Тож йдемо, йдемо копати. Так, друзі, був чорний сигнал. І ось, ось терчить сокирчина, друзі. Ось така сокирчина. Думаю, що це щось сучасне, тому що вона ще не встигла закиснути. Але, можливо, це Австрія. Були такі австрійські сокирки. Тут, скоріш за все, були позиції австрійські. Можливо, щось звітом, друзі. Але дивіться, невелика, не тяжка і досить, досить цікава знахідка. Друзі, ми купаємо сьогодні чотири прибора. І от камрад а, таким радісним криком, зовом покликав мене, дивіться, друзі. От, от така заліпуха. І як ви думаєте, що це таке? От цікаво, скільки людей орієнтується, який період. Тому що я, я вже знаю, колись не знав, а зараз знаю, що це період, друзі, старенький. Це Київська Русь. Ось така мотига. Ось така мотига Київська Русь. Просто подивіться. Тут були знайдені інші артефакти, можливо, років два назад. Була знайдена ще одна така мотига і сокира Київської Русі. І тому ми з друзями вирішили сьогодні дослідити більш детальніше це місце і не дарма. Спочатку вискочила сокира австрійська по чорному, а тепер ось така мотига, друзі. Ось така річ. Я думаю, що вона ще дуже навіть жива. Якщо її обстукати, вона досить, досить жива. І думаю, що можливо навіть комусь в колекцію піде. Є люди ж такі, які колекціонують такі знаряддя праці, друзі. Тож думаю, що сьогодні буде досить знахідок, тому що копаємо чотири предме- прибори, друзі. Тому слідкуйте, не переключайтесь. Є сигнал в прямому ефірі. Будемо викопувати. Каже камрад, що монета. Другий камрад каже, що якась мідна штучка. А я кажу, що це пробка від горілки. І, і шрапнель. Чотири варіанти, друзі. От так. Зараз подивимося, хто з нас буде найближче. Дивіться, оця методика досить серйозна, бачите? Це не новачок. Видно, не одну знахідку прорубав лопатою, поки дійшов до того, що треба обкопувати ось так.
Слухайте, ми вас ви прям... Опа, є велика монетка. Значить, дивіться яка. Ось, ми вас погрузили прямо, прямо в саму подію, бачите? Такий... Ой, класна монетка. Я не знаю, що за монетка, знаєте, <laughs> але класна монетка, велика. А... Ось це, напевне, грош Понятовського. Щось, щось таке. Австрія або Польща. Так, є одна монетка, покажи. Ось одна монетка, радянщина, і є ще один сигнальчик. І на таке кажуть, друзі, клад сируна. А ну подивимося, чи це клад сируна, чи ні. Я думаю, ви розумієте, чому кажуть клад сируна. Хтось сідав по тяжкому і з кишеньки вилетіло. Тут є п'ять копійок і, напевне, три копійки. Зараз глянемо. Так, друзі. Ось така Аська. Ось Аська. Аська поки що найбільше, найбільше взяла знахідок.
Легенда.
У нас два Деоса, Аська. Так, ще одна монетка і... І це у нас три копійки чи ні? Вгадав я чи ні? Ні, теж п'ять копійок.
Дві були. А ні, ще? Тому.
Так, і ще одна є. Друзі. Невеличкий кошельочок. Так, є, є, є. Щось є, друзі.
Дуже, напевно, маленька.
Слухайте, давно не чув, як сигналить Аська, чесно. От це аж ностальгія, коли чуєш такий звук, це аж ностальгія. Багато з наших, з наших друзів чи, чи з вас, напевне, починали саме з такого прибору, саме з Аськи. І я би не сказав, що поганий прибор, тому що по знахідках камрад не поступається самим серйозним камрадам. Як казав один мій друг, справа не в приборі. Справа в кількості виходів і, і в чуйці, напевне.
Маленька.
Так, а ну, кидає. От ще одна. Отак три монетки. І, друзі, хочу вам розказати цікаву таку річ. Знаєте, ми, щоб цікавіше було, придумали собі такі е, правила. От е, нас четверо є, та, і в кінці ми підводимо підсумок, хто перемагає. От такі монетки, прості монетки, це є один бал. Ось, камрад вже три бала хлопнув. А срібні, будь-яка срібна монетка, це є п'ять балів. три, п'ять балів, так. Динарик, це є десять балів. І будь-яка золота річ, це є сто балів, друзі. І в кінці оцей рейтинг підбивається, хто переможе, друзі. А копаємо, дивіться, який лісочок. Я би не сказав, що тут так багато сигналів, а більше чорних сигналів. Але от кошельочок, три монетки, бронзова монетка, сокирка, мотига вже сьогодні були знайдені, друзі. Тож копаємо далі. Так, друзі, ще один гарний сигнал, дзвінкий був. І дивіться, це у нас ось такий кругляшок.
Попробуй, може бути, бо воно таке.
Ось такий кругляшок, і це в нас, і це в нас монетка, друзі. І це в нас, напевне, Австрія. Точно не Совдепія, бо видно, видно бронзова, напевне, австрійська. І тут ще є сигнальчик. Ану, і камрад каже, що буде копати. У мене, в мене не бере, Деос, до речі, не бере цей сигнальчик. З тридцять п'ятою, з блондинкою не бере, з тридцять п'яткою бере, але дуже глибоко. А от тьорка сімсот п'ята, слухайте, тьорка сімсот п'ята чітко показує, що там є. І зараз подивимося, що би ми Деосом пропустили. От мені цікаво. Можливо, можливо. Так, ми почистили цю монетку. Тут вже ти нічого по ній теж не скажеш. Просто один заліковий бал в наших змаганнях. От, зараз будемо бачити, що ж би ми пропустили. Що ж би ми пропустили? А ну покажи. А може добре, що й не бачить. Бачите, ось така, ось така чорна куля була. Так, друзі, копаємо далі. Друзі, а ось така знахідка. Не був я, коли вона випала з ями, і, а, але камрад мене покликав і дивіться. Ось. А, друзі, якщо ви не знаєте, що це, це спис. Це спис, і я на дев'яносто процентів, та я впевнений, що це Ґава Голігради, друзі. Гава Голіградська культура, саме вона, саме Ґава Голігради, вони славилися ливарною майстерністю, друзі. І цікава, цікавий факт, що вони, ну, не тільки, не тільки на кам'яні е- формочки виливали, а ще й на воскові, друзі. Ось такий цікавий спис. Спис, е- листочок, ліпісток. Бачите, отут є а, грань для жорсткості. І, до речі, друзі, а, не факт, що це бойовий. Я думаю, що це бойовий, бо тут є оцей надріз, і я думаю, що а, цей надріз е, це був для того, щоб кидати в яму з, з трупами і набирати трупної цієї отрути. І коли тебе ранили, коли вони ранили когось, тоді заносили, заносили оцю трупну е, бактерію, і це була перша бактеріальна зброя, друзі. Але були ще в них е, списи, були ще в них знаряддя такі для жертв, жертвоприношення, ритуальні, а були ще статусні речі, тобто була статусна зброя. Були такі дядьки, які ніколи не билися, вони ніколи не ходили на полювання, але мали з собою серйозний чоловік, який мусив мати з собою такого списа. Слухайте, знахідка топ, знахідка бомба, насправді, дуже і дуже мені подобається, блін, така знахідка, по тій причині, що, бляха, в житті я бачив три рази такі речі. От реально в руках тримав три рази. Саме такого ні разу ще. Ну, я бачив більший такий, тріснутий, а цей, можна сказати, цілий, друзі. Та не можна сказати, він цілий. Бачите, тут чуть-чуть є скол, і це, мабуть, ще при житті, тому що тут не видно, що а, його поїла бронзова хвороба, друзі. Ось така, ось така знахідка, і це прям заявка камрада на перемогу, слухайте.
Це топ знахідка. Я би хотів, щоб ми сьогодні знайшли щось, що переплюне цей, цей спис. Але я не думаю, друзі, що ми переплюнемо цей спис. Просто подивіться. Не може мене відпустити ця знахідка, знаєте, хочеться про неї, <laughs> на неї дивитися, вам показувати. Ну, знахідка топ. Просто, просто топ, друзі. Ось. Шкода, шкода, що я не був, коли, коли він вилітав з землі. Камрад каже, каже цей, каже, сигнал був, думав, що щось, щось якась бляшанка. Гільзач, каже, вискочив, трошки протер, а потім згадав, що, що треба, що треба його зняти. А, ось. Ну, дивіться, бачите, яке ребро жорсткості? Ну, тут цікаво. Бачите, як він вил... як вилито. Цікава річ, старенька річ. Я, ну, це є точно бронзова доба, це точно до нашої ери, друзі. Не буду його терти, не буду його чистити. Ось, ну, але знахідка прям, ну, дивіться, блін. Прям чудова. Кажуть, е, кажуть, не цей, не затримати, затримати фокус на, е, на знахідці, бо я трясу рукою, ну, тобто я забуваю про те, що я знімаю, я так, так як цей. Ось. Ой, клас. Так, так, друзі. Просто красота. Навіть не знаю, дивіться. Ось такий ліпісточок. Блін, з цього боку взагалі. Є ще, є ще в землі знахідки. От коли я читав коментар, друзі, і там мужик каже, та все вже викопали, вже нічого нема, а ви з тими приборами, а ви знімаєте відео, щоб рекламувати прибори. А, і другий коментар, йому розумний дядько написав, друже, продай прибор. Якщо ти кажеш, що все викопали, просто продай свій прибор, тому що він теж копач. А, тому, друзі, та, набагато менше знахідок, але дивіться, якщо ми ще знаходимо ось такі речі, це означає, що, що можна ще копати, друзі. От дивіться, друзі, поки ми копаємо бронзу, люди копають, бляха, от що копають. Але мені здається, дружище, що тут ти сам зарив ще в минулому житті, а зараз ходиш, ти вже, дивіться, одна сокира, друга сокира і вже, і вже мотига. І це от, бляха, камрад бомбанув, бачите? Я думаю, що почистити наждачку і на ринок можна, можна, блін, взяти хорошу копійку за таку сокиру. Що ти скажеш?
Нічого, що ти сказав?
<laughs> Клас.
Мало, мало вже.
Клас. Так, друзі. Ну подивіться, отакий схил. Чистенький ліс, немає ні корків від горілки, ні дротів, слухайте. Просто любо по такому ходити. Ось там водичка тече. Ну, єдина проблема, що і знахідок немає, якби. А так, в принципі, а так, в принципі, місце шикарне, друзі. Ну нічого, думаю, знахідки зараз будуть.
Ану.
Так, є сигнальчик.
Ну давай, пробуй.
Досить глибоко.
Е, Олежика може це.
Ану, тата вже включив, бля. Є, зловив, зловив.
Давай, кажи.
Ану. Та мить.
Вон є монетка.
Монета?
Монетка, вон, срібна.
Срібна!
Уа! Тихо, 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 покажи, покажи, покажи. І це орт.
Срібло!
Орт.
Хіба? Але Сань, ви на яких, на яких?
Орт. Ні, крейцери, двадцять крейцерів мати Тереза.
О, то що ти, знаєш?
Уху! Друзі, ай, зараз почистимо, покажемо.
Друга підряд, бляха.
І так, друзі, ось така, це в нас є, це в нас є Франц Йосип. Рекс, Франц Йосип другий. Друзі, ось такий Рекс йде сьогодні до нас в колекцію, друзі. тисяча вісімсот четвертий рік, двадцять крейцерів, друзі. І це от для хейтерів. Ось така монета вискочила. В прямому ефірі ми її викопали. Ось така чистенька, бачите, без патини, без нічого. Це все залежить від срібла, друзі. Ось тут чуть-чуть є в нас, трошечки є в нас оцеї корозії, друзі. І ось така монетка. Бачите, є тут гурт який, просто красота, друзі. Красота. От саме за такі моменти ми проходимо. Сьогодні ми, я думаю, кілометрів так вісім, напевне, влупили, але за такі моменти ми проходимо тисячі кілометрів. Ось, щоб знайти ось таку красоту, друзі. Просто, не знаю, просто тримаєш її в руках і радієш, друзі. І ви можете порадіти разом зі мною, поставивши свій королівський царський лайк. Так, друзі, гарний сигнальчик був. Зараз ми... Так. Монета! Монета! Ще не бачив. Майже. десять філерів. Ні, двадцять філерів, ні, десять. Дивіться, друзі, ось така. Ось така монетка, похожа на срібло, друзі. Ось така десять філерів. Цікава, гарна монетка, знаєте, але тисяча дев'ятсот десятий рік. Ось така, ось така монеточка, друзі. Бачите, от. Ось така монетка. Був ще один сигнальчик. І це я знаю, що це, друзі. Це шелях Яна Казимира. Слухайте, каже мені чоловік, я виставляв, знайшов цілу кладуху. Ну, таку маленьку кладуху. І написав шеляги Яна Казимира. Він каже, та то ж буратики, буратоси. Друзі, і знаєте, буратоси — це є сленгове слово, буратос. А правильно називали шелях Яна Казимира або навіть е, соліди. Чому соліди? Бо там на, на монеті пише солід. Ось, але правильно їх називати шелях Яна Казимира. Ось такі шеляги Яна Казимира. Зараз попробуємо подивитися, чи там щось є на ньому.
Ой, не знаю, чи є щось на ньому, а дома розберемося. Друзі, ось така знахідка, слухайте, неочікувана, лом. Сокира є, лом є. І тут, мені здається, ще була, був сигнал. А ні, вже немає. Ось такий лом, друзі. Ось такий лом. А, каже камрад, що йому в хазяйстві пригодиться, так що беремо з собою лом. Друзі, а як то кажуть, час підводити підсумки, друзі. Дивіться, що нам вдалося знайти. Ось такі в нас є знахідки сьогодні. По, а, по, по старовині. Чекайте, давайте спочатку по Австрії. По Австрії в нас є цікава річ. Бачите, тут йшла Австрія, в нас є сокирка по Австрії. По Австрії є срібних двадцять крейцерів. По Австрії, мабуть, ось цих дві сокири. Часи Австрії або навіть Совдепія. Е, так, по... І оця річ, каже камрад, щось старе, і ми погоджуємося з ним. Щось старе, тому що така, так закислий е, ось такий ножичок. Можливо, думаю, що Перша світова війна. Так, далі. По е, Австрії ще тут є Геллер Філлер. Е, по старовині. Ось така сапка Київська Русь, я думаю. Ось це Київська Русь. Ми її не обстукували спеціально для того, щоб а, а, ну, бережно реставрувати. І є люди, які колекціонують такі речі. До речі, у нас є такий друг, і ми йому його, напевне, подаруємо. Так, далі рухаємося. Ось самий, самий цікавий момент. Ось такий спис, друзі. Спис Ґава Голігради, бронзовий вік. І дві монетки. Але у нас було цікавий марафон. От бачите, є наші прибори стоять, один вже зібраний. У нас був цікавий марафон. І зараз я би хотів, щоб ви розсудили, хто переміг. Ну, звичайно, я не можу перемогти, я оператор був сьогодні більше, ніж копач. Але, дивіться, ось це є Аська, друзі. До речі, подивіться, по знахідках Аська, Аська влупила найбільше. Аська ось з тайгером, напевне. Я не дуже розбираюся, але мені здається, з, з торнадо. Аська з торнадо. Налупила найбільше. Дві великих сокири з одної ямки, сапка, три монети і ніж. Це є Аська. Це в нас є е, тьорка сімсот п'ята, друзі. Друге місце по знахідках, по кількості знахідок. Ось так. Це є три монетки, Буратінка, а, дві Австрії і ось така монетка. Ну, це, я думаю, що дуже-дуже крута монетка. Просто подивіться на стан. Ось така монеточка. Е, тут, каже камрад, видно бакенбарда і соплю з носа видно, що це настільки хороший стан, друзі. І ось це... Ой, ах, буратінка впала. І ось це, друзі, Ґава Голігради, це є Деос. Деос з катушкою тридцять п'ятка. Ось така, але як цікаво, що тут тільки одна знахідка. От уявіть собі, ми копали один сигнал, реально одна знахідка. Ну і це такі скромних моїх дві копійки, які мені вдалося зняти поміж того, що, що ходив і знімав. Тому, друзі, я би хотів Щоб ви розділили нас, хто ж переміг, тому що ми мали оцей марафон, монета один бал, срібна монета десять балів, п'ять балів, динар десять балів, і я би хотів, щоб ви нас розділили. Тому що сокири, ось ці сокири, і тим більше, що коп'йо, ми не знаємо, як, як, як градувати, скільки балів. Тому, друзі, напишіть, це в нас буде Деос, буде Деос, Камрад Деос ікс тридцять п'ять. Це в нас буде Це в нас буде а, тьорка сімсот п'ята, і це в нас буде Аська, Торнадо.
А це? А це в нас буде блондин?
А це в нас буде блондинка. А це в нас буде блондинка. І ну не полінуйтеся, друзі. Якщо вам було цікаво з нами, напишіть, нам буде приємно і вам буде цікаво. Напишіть, будь ласка, хто, хто почесно займає перше місце, а хто е, не зовсім перше місце. Друзі, дякую, що дивилися. Не забудьте підписатися, а, не забудьте поставити ваш царський лайк. І всім добра, до нових відео.